Ви на каналі Цвіт, і ми сьогодні розбираємо стрічку «Чесна куртизанка» 1998 року, режисер Жан-Клод Брюссо. Сюжет фільму розгортається в Іспанії XVI століття і зосереджений на історії куртизанки, яку звуть Вікторія. Вона має важливі стосунки з Марко, а також з королівським двором. Вікторія, хоч і є куртизанкою, прагне знайти своє місце в суспільстві, стикаючись з інквізицією і політичними інтригами. Її особисте життя і стосунки з Марком і королівським двором є центром фільму, досліджуючи, як її роль в суспільстві змінюється під тиском релігійних і соціальних норм. Інквізиція символізує моральний і релігійний тиск, що проникає у всі аспекти життя персонажів. Інквізиторська діяльність є метафорою для репресивних сил, які контролюють особисту свободу і моральність. Вікторія представляє сексуальну свободу в собі та й соціальну маргіналізацію. Її життя демонструє боротьбу між особистими бажаннями і соціальними обмеженнями, що відображає складність і суперечливість її становища. Королевський двір як символ соціального статусу і влади. Королевський двір представляє зовнішні сили, які впливають на особисте життя Вікторії. Це також підкреслює контраст між високим соціальним статусом і особистим випробуваннями. Деталі історичного періоду через архітектуру і костюми допомагають відобразити соціальну культуру того часу, підкреслюючи відмінності між соціальними шарами та їхніми переживаннями. Фільм «Чесна куртизанка» використовує історичний контекст для розгляду тем свободи, кохання і боротьби з соціальними і релігійними обмеженнями.
Jamendo.com. Jamendo.com.